Друзі, всім привіт! І так, ну що, літо настало. <laughs> Холодно стало, хотілося би сказати. Ну, взагалі ні разу не холодно. У нас сьогодні пасмурно, але я вам скажу відверто так, знаєте, як то, як в теплиці, та аж дихати нема чим, настільки душно. Не знаю, до чого це приведе, може яка гроза злиє чи що. Ну, бо дощу, звісно, гвалт треба. Але то таке. Сьогодні ми з вами, друзі, спілкуємося про персики, в даному випадку про ультраранні персики. Ну, принаймні, ультраранні на моїй ділянці, як мінімум. Значить, е- Почнемо ми з того сорту, який я не знаю, <laughs> як його звати, яка його фамілія і тому подібне. Тому що цей сорт до мене на ділянку прийшов посредством того, що мій батько в свій час е- нашив учебно-тренировочне мероприятие по окуліровкам. Вот, значить, заокулював він це все діло на сливку. Е- ці череночки він брав, ну, брунючки брав на е, прививки він у свого товариша. Тобто він бачив, що дуже ранній сорт. Він каже, ну такі ранні, прям капець, на Івана Купайла вже закінчуються, вже перезрівши. От, відповідно, заокулював. В минулому році вони в мене просигналили. От, е, ну, цього року це вже по факту другий урожай на них. Зараз ми підемо, я вам покажу. От, предісторія така, що ну, названня сорту невідоме, значить, в минулому році, тобто е, сезон двадцять четвертого року, у мене теж почався саме з цих персиків. От, і відповідно картина така, що почали дозрівати вони, тобто е, почали наливати вони десь приблизно двадцятого червня. двадцять восьмого червня в минулому році я їх зібрав. Сьогодні у нас вже яке це вже четверте чи п'яте липня. От, відповідно, вони тільки, ну я вчора побачив, що почали наливати, то відповідно цього року на дві неділі точно йде відставання сто відсотків, отак от прям к бабці не ході. Весна внесла свої корективи в сезоні двадцять двадцять п'ять. От, е, <laughs> відповідно, все йде з запізненням. От, що, що я маю вам показати? Е, ось він, друзі. Отакий. Явно він дрібніший, ніж в минулому році. Ну, вони ще зелені, звісно, вони ще в розмірі добавлять. Вони якраз тільки почали наливати, то відповідно в розмірі, я думаю, що вони добавлять. Не знаю сорту. Сіє мені неізвестно. <laughs> Скажу так, як є. От такі в нього форма, тобто ті якісь видовжені, ті такі, бачите, такі, от, от такої форми. От. Ось дивіться. Тобто вони теж добре так підмерзли, бачите, там вони покоцані є волохатою оленкою.
Де ти там? Ось, ось, ось такий вигляд у них, ось таке забарвлення. От. На смак, я вам чесно відверто скажу. У мене, е, до речі, з цієї зими там багато хто з вас е, замовляли іменно цей ультраранній. Тобто, ну, для себе, щоб нащепити, щоб для діток було. От. Я е, не, не раз казав і ще раз повторюся, я до ультраранніх відношусь дуже скептично, тобто вони мені не подобаються. Уточняю, да? Ось. Ну, така форма, десь я на днях розріжу, звісно, і покажу це все діло, як воно зсередини виглядає. Але мені ультраранні сорти не подобаються. Чому не подобаються? Все дуже просто. Вони на смак такі плосковаті, в них забагато кислинки, в них е- притаманна така штука в характеристиках, що вони не відстає в них кісточка. Тут і не видно, нема нічого походу, хоча мало би бути. От. В них не відстає кісточка. І, і такі вони собі. Ну, не очень-то. Але, тим не менше, це є перші. От, відповідно, діти на перші дуже завжди бурно реагують, тому що, ну, та й самому, звісно, хочеться, перший вже дочекався на кінець, так сказати. Тобто, я люблю більш пізніші сорти. По принципу своєму, по своєму і по природі своїй. Значить, кількість їх тут невелика, відповідно, замовлень ще не приймається на них. Ну, тому що тут ще нема, що, нема, нема як сформувати замовлення, бо нема об'єму. От. Але це не все. Значить, є, я казав, що в мене велика ділянка є, ну, посаджена, яка цього року буде сигналити. От. І там, виявляється, теж є <laughs> категорія ультраранніх. Хоча по предварительному плану не мало, мали бути ранні, але не ультраранні. А вони, виходить, в категорії фактично ультраранніх. В моїй полосі, я розумію, що на Одещині там вже Red Heaven на підході, да? А в мене до Red Heaven ще місяць як мінімум. От прямо, ну, не менше місяця, бо вони ще геть близько, ці Red Heaven нікуди не збираються. Тобто їм ще рости і рости. От, відповідно, йдемо з вами на е, молоду ділянку, там, де це все діло сигналить. І там, в принципі, подписи по сортах є. Я не знаю, наскільки воно відповідає сортності, але хто впізнає даний сорт, то, будь ласка, напишіть, якщо знаєте, яка його назва, тому що в мене навіть нема предположення, яке воно і що воно. От, но я потім зрівняю <clears throat> з тими е- сортами, уточняю, сортами. І подивимося, можливо, то якийсь один із них. Все, ставлю вас на паузу і ходімо. Так, по дорозі, поки будемо йти до е, тих, що я вам по плану маю показати, заскочимо ще до уфошек. Теж у вас е, багато хто з вас замовляли уфошки в мене на весняну прививку. От, і от, відповідно, я хочу вам її показати. Значить, точно з усією відповідальністю заявляю, що в мене уфошка... Ой, чекайте, розверну. Уфошка в мене раніше, ніж Сатурн, сто відсотків. Подивіться, яка. Починає наливати.
Теж такі перші, перші, бачу, пішли подвіжки. Ще навіть не на всіх плодах, але тим не менше, ось теж, бачите. Уфошечка починає наливати. Так, ну йдемо ще до того глянемо. Тобто в порівнянні з Сатурном, можливо, то, що вона, звісно, старша, бо в них приблизно мав би бути один термін дозрівання. Ну тут явно вона буде раніше. Торік вона була десь в середині липня в мене в моїх умовах. О, давайте глянемо на Сатурн. <clears throat> Щоб ви просто розуміли е, відмін, відмінність Сатурна від Уфошки. Дивіться, який Сатурн. Бачите, він ще йому геть близько, він нічого не показує, що він там теж кудись збирається. <laughs> От така ситуйовина. Так, значить, йдемо ми, друзі. Я просто на двох рядках сьогодні вранці проїхав, бачу, що є. Їздив там по справах через садочок. Е- Так, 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 так. Значить, усе у нас Рубі Принци. Рубі Принци. Теж вони нікуди ще не збираються, як бачите. Абсолютно. Так, я, бачите, взяв цю свою карту. Карту. Так. Угу. Угу. Фламін Фюрі п'ять Б чи Б п'ять. Тут не видать на цьому. На цьому Б п'ять у нас отакий. Ну, гарний налив, ну, росте, все хорошо. Ну теж нікуди ще не збирається. Так, тут у нас три штуки у нас йде Б п'ять. Раз, два, три. А далі у нас йде Річмей. Річмейчик. Вітром, коротше, дерева нормально так не кисло причесало. Тут нема, тут нема. Ну це все експериментальні моделі. Тут сорту взагалі нет. Та ти що? Вот это да! Ви це бачите, друзі, чи ні? Ха-ха! А получите, розпишитесь. Десь, походу, тільки впав. Ну, що я вам скажу? Будемо, значить, пробувати ще й. <laughs> Так, ладно. Ладно. Перший пішов, судячи з усього. Це у нас Річмей, Річмей. Е, Так. Бляха, вже аж очі розбігаються, я не ожидав таке побачити тільки що, блін. <laughs> Значить, я пану Володимиру казав, писав, що кажу, ще своїх не пробував. А походу зараз вже попробую. <laughs> Так, тут нема, тут нема.
Так. А вот і оно. Значить, що ми маємо? Так, тут весь ряд, виходить, Річмей. Карта каже. І подивіться, що ми маємо. От вам і Річмей. Ну да, вони абсолютно схожі між собою. Бачите? Тобто це є Річмей. Блін, карта впала. Ось такі. Ну, плоди дріб-, дрібнуваті, хоча мали би бути крупніші. Ну, понятно, це сигналки, це перший рік, це перші плоди. То зрозуміло, що вони ще не будуть. Ось теж, зверніть увагу, дивіться. Та ти що, ну цей вже, цей вже прямо такий, от прямо гарний. Ну ще, ще ні, ще не дійшов. Ось теж, дивіться. Та ти що? Ті бляха-муха. Я ще пару днів назад ось ходив, ще ніхто нікуди не збирався. Бачите, як вони бистренько починають набирати окрас. Это не може не радувати. Звісно, я думав, що будуть пізніше. Ну не суть. Значить, це ось цей ряд з річмеями, це він до, до самого низу йде річмей, ну, к-, кроме ремонту, да? Далі ось цей ряд, друзі. Це в нас там були бе п'ять, а зараз у нас почалися фаворит Моретіні. І теж, як виявляється, фаворит Моретіні у нас один із перших. Бляха, треба хілатику дати. Дивіться, що ми маємо. Явно крупніші. Бачите? От вони перші почали. Ой, а він вже теж готовий, я вам скажу, друзі. Він теж готовий. Да, в нього трошечки окрас відрізняється. Я не знаю, видно вам чи не видно. От такий фаворит Морітіні. Знову ж таки, я не можу стверджувати на сто відсотків, що це він, але ну, він да й він. <laughs> Так, це у нас ремонт був, це теж ремонт і... Ні, це не ремонт, це, це теж фаворит Морітіні. Дивіться, красота. Коротше, начало, все, начало вже положене. Зараз ще тільки підемо, спробуємо з вами. Ой, і цей вже хорошенький. Треба, напевно, Даню буде. Зараз проснеться так. Цей трошечки навіть підтріснув щось там. А видно вам. Но, тем не менее, що би там не було, но начало, друзі, вже є. <laughs> Так, бляха, яке це сьогодні число, щоб точно запечатліть це все діло. Но, но, значить, по тому сорту, хто в курсі, хто в темі, дайте, дайте знати, хто впізнає його. Треба, ну, ще плоди є, я потім зірву і порівняю, подивлюся, воно чи не воно. Так, це у нас що? Тоже бачу, це у нас тут хвостик фаворит Морітіні. Три штуки, да, оце вони і є. Ось. Теж він вже, як бачите, можна сказати, готов.
Так, тут Сатурн йдуть. Там Рубі Принц. Отака, друзі, картина. Значить, виходить, що за нормальних умов фаворит Моретіні і е, Річмей будуть дозрівати на пару з тим сортом, якого я не знаю. Тобто в категорії в моїх умовах ультраранніх на кінець червня місяця. Так що кого вже, вже, вже точно можу сказати, кого будуть цікавити прививки е, в цьому сезоні ранніх сортів, таких як Річмей, як фаворит Моретіні і той безім'янний, не знаю назви, от, но покажу потім, коли зберу їх всі, всі три в порівнянні, то відповідно на прививочки вже можна приймати заявки. Хто буде робити окулювання літнє в цьому сезоні, сміло можна дзвонити. По раннім, по пізнішим, понятне діло, що трошки пізніше. Дивіться, що вітер наробив. Я вам казав за вітра, да? Дивіться, одну гілку відломив, другу ось тут були. І дивіться, як цю викрутило. Можливо, треба її обрізати та трошки підрівняти. Бачите? Оце так вітра. І дуже багато так позавертало, попричісувало їх на, на однобоко. Попідломувало цих гілок цілу купу, бо ну, дуло просто безбожно. Отака, друзі, картинка в нашому персиковому садочку. То, відповідно, повторю, що основна маса в мене, ну, тих, що будуть на реалізацію, на замовлення, доступні вони будуть трохи пізніше. Зараз ні, тому що це все, розумієте, це все одиничні, одиничні екземпляри. Тобто тут їх загально, ну, я не знаю, може чотири кілограми буде, може і не буде чотирьох. Бо плоди, ну, як, як бачите, вони, ну, не крупні. Основна маса в мене більш крупноплодний, крупноплодний персик. Так, ну що, давайте зараз я прийду на базу, так сказати, і розріжу, подивимося, як вони всередині виглядають, і покуштуємо. І так, я на базі. Ну, важити не буду, думаю, розумієте, що вони дрібні. Значить, це у нас перший той, що впав. Давайте ми його першим попробуємо. Е, значить, перший у нас упавший, це був Річмей. От беремо, пробуємо Річмей. Хм. Інтересненько. Що воно і як воно? Ну, до речі, він не є зрілим, він не визрів, я не знаю, чого він впав. Ні, він не, він не, не зрілий, він ще зелений. Хоча, зверніть увагу, що від кісточки, бачите, відстав. Є такі рожеві прожилки по м'якоті бачу. Да, він зелений ще.
Йому ще тиждень треба висіти. Хоча цукор в нього є, і з точки зору технічної зрілості його би вже рвали. Я ні. Я такого не признаю. Так, а це цей, що я зірвав. Це у нас фаворит Маратіні. О, бляха-муха, тече з нього. Не хоче він відставати від кісточки так, як полагається. Як я люблю. Я, допустим, Red Heaven наберу. Ну. Та ти що? Red Heaven наберу, тільки чух-чух, хоп, і він відвалився від кісточки. Цей теж не відстає. Як ранній персик. Ну, до речі, він по текстурі, по м'якоті дуже схожий на річмей. Угу. Тоже від кісточки не збирається відставати. Абсолютно. Кислоти за... Він не кислий, але надлишок кислоти абсолютно присутній. Не, да, він від кісточки не буде відставати. Можливо, що коли дерево буде старше, воно трошки по-інакшому буде визрівати, але ну, персик да й персик, нічого примічательного. Тобто я коли їм Red Heaven, то в мене аж вау, да? Чи той ту саму фошку, вона теж обалденна по смаку. А це й таке собі, як ранній. Ну, точно в сто раз він смачніший, ніж магазинний. Тому що в магазин рвуть. Бачите? От в такому стані рвуть в магазин, і вони ото по дорозі доходять. Відповідно, вони не будуть мати тих, ну, адекватних смакових якостей. Коли зірвані вже е, в, сти, в нормальній стиглості, не в технічній, е, в тебе з дерева вдома, він зрозуміло, що в транспортабельності він втрачає, але він зато має дуже класні смакові якості. Да? Я, в свою чергу, коли зриваю, в мене, ну, як правило, доба, максимум цей за рахунок відправки через нову пошту від моменту <laughs> упакування в коробку і до моменту отримання замовником, то відповідно не, ну, їх тиждень ніхто нікуди не везе, вони на складах не стоять, і як наслідок вони класні, вони смачні, набагато краще, ніж ті звичайні класичні магазини. Якось так, друзі. Коротше, все, початок вже є, чекаємо основних масових врожаїв. Хто впізнає назву отого сорту, я потім ще зроблю, ну, порівняння, от їх чуть-чуть там, ну, через день-два.
Е, щоб, ну, можна було порівняти по смаку і, і по зовнішньому вигляду. Ну, ці дуже схожі, я вам чесно відверто скажу, прям дуже схожі між собою. Вот. Ну, зробимо порівняння ще більш таке основательне, подивимося, яка ситуація. Все, вам дякую за увагу. Дякую за коментарі. Пишіть. Кому цікаві череночки вже для літніх окуліровок, то вже, в принципі, <laughs> по двом, по трьом сортам. Та ну більше можна, я уфошку знаю точно, я е, знаю точно Red Heaven, я е, Ice Peach, от вже два сорти є. Вже сміло можна дзвонити і робити замовлення. Далі будуть відправки, бо вже по факту з якого там з п'ятнадцятого-двадцятого липня вже люди починають робити літні окуліровки. Якось так. Ну, то таке. Все, всіх радий був бачити, всім пока-пока. Дякую за увагу. До нових зустрічей.